Влітку пляжний відпочинок є найпопулярнішим серед туристів зі всього світу. Як наслідок, в гарячий сезон ціни на топових морських напрямках суттєво зростають. У цьому відео на каналі Ільїнойс ми поговоримо про п'ять бюджетних напрямків для морського відпочинку. Сподіваюся, що відео допоможе вам зорієнтуватися у цій темі якнайкраще. Лайк поставити вже тоді, коли ви його додивитеся, але підписатися на канал Ільїнойс запрошую вас прямо зараз. Дякую, влаштовуйтеся зручніше і поїхали в невеличку мандрівку по бюджетним напрямкам для пляжного відпочинку у Європі. На щастя для нас із вами, мандрівники все ж можуть знайти локації для відпустки не за всі гроші світу. Такі місця є, і сьогодні розказую вам про п'ять бюджетних європейських напрямків, на які варто звернути увагу цього літа. Номер один. Будва, Чорногорія. Будва – справжня перлина Чорногорії. Багато років поспіль ця локація виправдовує звання Чорногорське Майамі. Усе через великий асортимент пляжних активностей. Пляжі місцевості – істинний скарб регіону. Із тридцяти п'яти пляжів Будви вісім нагороджені блакитним прапором, що свідчить про чистоту та екологічність. Серед найпопулярніших слід виділити словенську плазу, Морген та Пизану. Водночас туристи, які хочуть бодай на день втекти від галасливого пляжного натовпу, можуть заглибитися в гірські райони Чорногорії. Одне з найулюбленіших місць – це вапняковий масив Дурмітор на північному заході. Він відомий своїми мальовничими каньйонами і приголомшливими гірськими озерами. Сім'ям та любителям спокійного відпочинку Будва пропонує десятки тихих і прихованих пляжів. Вони ідеальні для розміреного проведення часу з дітьми. А ось старе місто зі своєю архітектурою та музеями стане захопливим відкриттям для допитливих мандрівників. Будва також ідеально підійде для тих людей, які люблять повеселитися в клубі із танцями та коктейлями. Вечірнє життя тут перевищує всі очікування, дискотеки, бари, вечірки, різноманітні шоу зроблять ночі незабутніми. Це місце, де нудьгувати просто неможливо. Ціни на проживання наступні. Вартість апартаментів на добу від тридцяти двох євро з особи. Водночас прожити в місті цілий місяць можна в середньому за сімсот євро. Номер два. Алгарве, Португалія. За останні десятиліття найпівденніший регіон Португалії, де колись мешкали переважно рибальські родини, зазнав несподіваних змін. Щороку сюди з'їжджаються близько чотири мільйони іноземних відвідувачів. Головними локаціями для відпочинку є такі міста, як Фаро і Лагос. До слова, у цих місцевостях дуже полюбляють відпочивати і світові знаменитості. Зокрема, в Алгарве засвітилася Пенелопа Круз, Мадонна і Кріштіану Роналду. Не дивлячись на це, місцеві курорти досі вважаються бюджетними.
Тут поруч із розкішними вілами розташовані недорогі готелі, що дійсно здивують вас низькими цінами та гарним сервісом. Окрім того, португальський регіон славиться ще й доступними цінами на продукти. Наприклад, каву тут можна випити менш ніж за один євро, а обід із трьох страв на двох у розкішному ресторані обійдеться менш ніж у сорок п'ять євро. Ціни на проживання наступні. Готельний номер на одну ніч з двома спальними місцями від шістдесяти семи євро, а вартість апартаментів починається від вісімдесяти п'яти євро. Номер три. Корфу, Греція. У Греції на любителів визначних пам'яток чекає одне з найкращих курортних місць. Розташований на острові, що межує з Албанією, цей курорт пропонує унікальне поєднання англійської, французької та венеціанської культур. Відвідувачі можуть зануритися в неперевершену атмосферу, яка не зустрічається більше ніде у світі. Місцеві пляжі на Корфу були відзначені усіма можливими нагородами, вони підходять як для активного, так і для спокійного відпочинку. Обід на двох на грецькому острові коштуватиме близько п'ятдесяти п'яти євро. За ці гроші можна спробувати перше, друге і дуже смачний десерт. Ціни на проживання наступні. Двомісний номер на ніч від п'ятдесяти шести євро, апартаменти та квартири на добу від шістдесяти дев'яти євро. Номер чотири. Бансько, Болгарія. Болгарія славиться бюджетними курортами, а Бансько – один із найкращих. Він розташований всього за кілька годин їзди на південь від болгарської столиці Софії. Гірське місто відоме своїм зимовим лижним спортом, але є багато причин відвідати цей курорт і влітку. Місто знаходиться біля підніжжя гори Пірін. Фактично воно є воротами до пішохідних туристичних стежок одноіменного національного парку. Тут річки, так би мовити, пливуть крізь заповнені квітами долини і поєднуються з хвойними лісами, де мешкають вовки і бурі ведмеді. Найбільш вдалим періодом для відвідин Бансько є липень-вересень. Саме в ці місяці у місті організовують культурні події і фестивалі. Від кінотеатрів просто неба до джазових та фольклорних концертів. Ціни на проживання тут наступні. Місячна оренда кімнати влітку починається від двохсот тридцяти євро, доба в готелі на двох стартує від сорока шести євро. Номер п'ять. Пафос, Кіпр. Пафос – це привабливий курортний напрямок для відпочинку, що поєднує найкращі визначні пам'ятки острова. Тут і приголомшлива берегова лінія, і різноманітні готелі, і екзотична кухня. До того ж, нудьгувати не дадуть численні водні види спорту і цікаві екскурсії.
І все це за помірними цінами. Звичайно, розміщення поблизу пляжів обійдеться дорого, тому краще зупинити свій вибір на невеликому котеджі або кімнаті ближче до центру міста. Це забезпечить легкий доступ як до берега, так і до історичних пам'яток, деякі з яких занесені до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Щодо цін, то у Пафосі можна насолодитися чашкою кави за трохи більше ніж два євро, а вечеря з трьох страв на двох, включаючи пляшку вина, обійдеться близько шістдесяти чотирьох євро. Ціни на проживання тут наступні. Номер на двох на одну ніч від шістдесяти євро, апартаменти від вісімдесяти двох євро. Сподіваюся, що цей топ був або, можливо, буде вам корисним. Якщо ви маєте вже досвід відвідування одного з цих місць, будь ласка, напишіть в коментарях, бо мені, і я впевнений, що і моїм глядачам, буде дуже цікаво про це дізнатися. Дякую за перегляд, гарного відпочинку, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео на каналі Ільїнойс.